Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Вітаю своїх підписників, всім, кому цікавий мій канал, кому цікаві мої розклади, кому цікаві мої обряди, онлайн-обряди. Зараз ми з вами зробимо такий розклад. Для вас зараз проведу такий розклад. Чи потрібні ви йому? Чи кохає він вас? Зараз подивимося. Загадуйте свого коханого, свого чоловіка і подивимося, чи ви йому потрібні, чи він вас кохає, чи просто це якась, розумієте, якась хитрість, щось він вас дурить. Зараз подивимось. Ви, як завжди, червова дама, він, як завжди, крестовий король. Будемо дивитися зараз на крестового короля. Подивимося, чи потрібні ви йому, чи кохає він вас. Доріжка до вас є ось, приємна така доріжка, любовна доріжка випала. Спішить, я скажу. Спішить ваш король до вас. Так, він крестовий король, ви червова дама. Чи кохає він вас, чи потрібні ви йому? Що у вас у житті? Чи будете ви разом? Що у вас буде в житті? Подивимось. Зараз бачу багато, багато на відстані. Червова дама з крестовим королем знаходяться на відстані. Розумієте, тут у нас такий крестовий король іде. Ну, я скажу, багатьох тут крестові королі, королі, багатьох якби при... Були женаті, були женаті. Тут розвод із крестовою дамою стоїть, понімаєте? Тут стоїть розвод із крестовою дамою. Тут вона для нього вже стала пуста. Оце життя, оце ось оця крестова дама осталась ще, ну, при всьому, при ударах і з любов'ю, але ж він уже, він уже якби в розлуці. Він уже в розлуці, він стремиться, стремиться далі. У нього є е, радісна така, зрозумієте, радісна карта, радісне якесь, ну, щось нове в житті, ваші клопоти. Ну, ну ви ще з ним, я скажу, ви ще з ним на відстані. Ви знаходитеся із крестовим королем на відстані. Ви знаходитесь із крестовим королем на відстані. Я скажу, тут більш така карта йде, що ви його ще й, ще й рівнуєте, щоб він, ну, якби був з вами, а може він ще когось вибере, крім мене. Розумієте? Може він ще вибере когось, крім мене. Може тут ще якесь є життя, понімаєте? Може він ще про когось думає. Да. Тут у нього два, два клопоти, і ви ж так і думаєте. Може, краще, ну, щоб я, бо, бо ще якась є бубнова дама, розумієте? Ще є бубнова дама. Ви свого, ви свого крестового короля кохаєте, я бачу. У вас тут така прям кохання таке прям іде болезненна, якась, будемо так казати, любов якась болезненна до нього. Розумієте, тільки він, він і він.
Так, а ну, чи любить вас? Чи кохає вас крестовий король? Зараз подивимося, чи кохає вас крестовий король, чи кохає крестовий король вас. Ну, зараз в нього таке перевернуте життя, і, знаєте, він до вас тянеться, але щоб я сказала, він там кричав вам про своє кохання, ой, я там кохаю тебе, я не можу без тебе, поки, поки цього немає. Є карта ревності. Розумієте, є карта ревності, крестовий король, він іде як собственник такий. І він рівнує вас, розумієте? Якщо ви війшли в його життя, то ви повинні бути з ним ось. То повинні бути, ваше життя повинно бути із його життям. Ваші, ваші інтереси, ваші клопоти, розумієте? Все повинно бути тут, біля нього, а не десь, щоб ви ще про когось думали. Цього, цього немає. Крестовий король, ну такий, ви приносите в його життя, я скажу, радість приносите. Щоб сказати, що да, кохає, так, все, я ж кажу, стоїть карта щастя, стоїть карта дім щастя. Більше всього, що ваш крестовий король хоче бути з вами, хоче зв'язати з вами своє життя. Але про кохання він вам не кричить, це точно, бо він більш раціональний такий король, розумієте, більш раціональний. І для того, щоб він з вами зв'язав життя, він повинен бути упевнений, що ви за ним, всі ваші інтереси, все ваше життя повинне бути зв'язане з ним. Я навіть більше скажу, тут у багатьох іде така карта, що крестовий король, ну, розійшовся, він перевернув своє життя із-за вас. Розумієте, він перевернув своє життя із-за вас. І тепер хоче з вами построїти своє життя. У багатьох, у багатьох червових дам він з вами построїть своє життя. Тут стоїть чотири десятки. Багато червових дам <clears throat> в скорості зійдуться з крестовим королем. В скорості зійдуться з крестовим королем. Хоч зараз і не вірить. Хоч зараз червові дами, вони не вірять, да, може він когось другого знайде, може він мене не кохає, бо, бо не розказує мені кожен день, що я тебе кохаю, кохаю. Але тут є подарки, розумієте, є подарки, є, є матеріальна допомога для червової дами. Е, Крестовий король уже цим висказує до вас своє кохання, розумієте? Цим, тим, що він хоче змінити з вами, змінити з вами своє життя. Да, змінити з вами своє життя. Ну, я навіть скажу, е, спочатку багато червових дам ось ось зійдеться з крестовим королем, ну, якби для сумісного, ну, разом жити. Але надалі тут стоїть, якби, ну, навіть так, що розпишуться, розумієте? Тут прям стоїть така карта десятки, ну, будемо, як казати, свадьба розпись. Багато розпишуться. Хоча зараз депресивна карта така, ну, Червовим дамам не треба кожен день нагадувати крестовому королю, що я хочу заміж, я хочу бути з тобою. Він і сам це знає. Це його приводить таку, якусь, знаєте, якщо для вас це ой, я ще з ним поговорю, ой, я ще йому напомню, то для нього це якась така іде якби душевна, душевна боль і все, що, ну, що він не забувся вас і не забуває. І за те, що, що він вас кохає, він доказує другими, він доказує подарками, доказує ось грошовою картою, розумієте, він усім цим, він вам доказує. Так що я можу сказати, що крестовий король, крестовому королю ви потрібні, він вас кохає, і все в вашому житті буде хорошо. Все в вашому житті буде хорошо. Да. І я навіть скажу, що все це буде скоро. Розумієте? Тут випала шістка, шістка бубнова, що це все буде скоро, десь до, до півроку. В цьому житті буде до півроку. Хоч тут іде, понімаєте, тут іде ваш е, якийсь самообман. Ну, ну, не віриться, не віриться. Ви думаєте, що він вас дурить в чомусь. Я не бачу. Наш, оцей наш крестовий король сьогоднішній йде до вас з коханням. Але кожен, ну, з коханням, і тут, тут немає якоїсь брехні, розумієте? Він йде з картою стабільності. Він йде з картою стабільності і другої, другої дами, другої жінки в його житті я не бачу. Тут я бачу тільки вас, червову даму, разом із ним. Я бачу чотири десятки, які випадають. Чотири десятки бачу. Чотири десятки – це, будемо казати, на ваше... Він, в нього серйозні наміри на ваше життя. Тут бачу туз із, туз із сімеркою, ось, бачите, і ще один туз, я бачу тут, ну, ви будете жити разом. Не, не просто будете жити разом, ви будете, ну, розпишетеся, ви з ним розпишетеся, будете чоловік і дружина з вашим крестовим королем. Дякую всім, хто дивився мій розклад.